Про оперативну ситуацію наразі будемо дізнаватися у Євгенія Єніна, першого заступника міністра внутрішніх справ України. Пане Євгенію, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Євгенію, що можете сьогодні озвучити у нашому ефірі? Яка ситуація, зокрема, і всередині країни, і на кордонах?
Не минає дня, коли ми не фіксуємо обстріли Росії. Наприклад, лише за минулу добу до поліції надійшла інформація про обстріли тридцяти населених пунктів, внаслідок чого шістнадцять осіб загинули і ще десятки отримали поранення. Обстановка залишається вкрай напруженою в Донецькій області, продовжують нещадно обстрілювати Миколаївщину, Харківщину, Сумщину, Чернігівщину і Херсонщину. І так само, не покладаючи рук, працюють наші піротехніки Де Ес Ен Ес, які від часу війни ні на мить не припиняли роботу з гуманітарного розмінування. За весь цей сто шістдесят один день нової війни нашими піротехніками знайдено, знищено та близько ста сімдесяти чотирьох тисяч вибухонебезпечних предметів. На жаль, ми не можемо інколи оминути жертви. Буквально сьогодні було поранено одного з наших піротехніків на Чернігівщині. Ми оглянули території близько шістдесяти семи тисяч гектар. Це як приблизно дев'яносто чотири тисячі футбольних полів. Ця робота триває, щоб знищити всю мінну спадщину, яка дісталася і дістається нам від нашого ворога. Також сьогодні ми отримали інформацію, що внаслідок ракетного удару по Вінниці, який стався чотирнадцятого липня, ще двоє людей померли в лікарні від отриманих поранень. І станом на сьогодні ми можемо констатувати про загибель двадцяти восьми людей.
Угу. Пане Євгенію, ну, дивлюся на ваш фон, дуже хочеться, аби це вже стало реальністю, що за вашою спиною там палаючий Кремль. Дійсно, тому що слід пам'ятати, що триває війна. Пане Євгенію, яка ситуація із е, розслідуванням, так і встановленням злочинів е, в Оленівці, в колонії, яка там відбулася?
Я абсолютно з вами згоден стосовно палаючого Кремля, оскільки ми маємо всі практикувати силу думки, бо лише розвал Кремля допоможе нам зупинити цю жахливу війну, яка розпочата Росією. Стосовно Оленівки, хочу зазначити, що наші правоохоронці спільно з розвідувальними органами активно працюють. Ми вже давним-давно знаємо, що росіяни полюбляють так звані місця несвободи, примусової експлуатації громадян і катувань. І лише з дві тисячі чотирнадцятого року таких місць створено більше двохсот, і на тимчасово окупованих територіях з початку широкомасштабної агресії було створено ще двадцять катівень, за нашими оперативними даними.
Пане Євгенію, ну просто знаєте, тут головне питання – це ж повне порушення усіх міжнародних прав, так, і правил ведення війни.
Ми
Своєю чергою Україна дотримується усіх зобов'язань, навіть в утриманні полонених. Що практично можна зробити, як їх притягти?
саме так, в таких місцях несвободи Ризикують потрапити всі, хто викликав щонайменшу підозру у росіян під час окупації території. Це так звані фільтраційні заходи. Під час цього порушується і Конвенція про захист цивільного населення під час війни, адже вилучаються речі, вимагаються кошти, роздягаються для огляду, відбираються зразки відбитки пальців рук, дивляться повідомлення в телефонах, соціальних мережах і, звичайно, проводиться допит на предмет встановлення зв'язків з Збройними силами України. Але хочу зазначити, що все це робиться нашими ж часто співвітчизниками, які стали на бік ворога. Все це робиться за кураторства співробітників Еф Ес Бе, а також російських військових. І от що, якщо їм щось не сподобалось, то людина реально ризикує потрапити в таке місце несвободи. І виправна колонія в Оленівці була саме таким місцем. Нам відомо, що там практикували катування, психологічний тиск, побиття і навіть розстріли. Ми вже встановили і керівників цього жахливого закладу, їхніх підлеглих, які брали участь у вище переліченому. Всі вони переважно є уродженцями Донецької області, і ми продовжуємо встановлювати всіх причетних до цієї терористичної організації.
Пане Євгенію, дякуємо вам.
І якщо здається, що ми не дістанемось до цих людей, вони зможуть спокійно чинити всі ці звірства, вони помиляються. Згадайте керівника концтабору «Ізоляція», яка була в Донецьку. Так званий Палич, він же Денис Куликов.
Пане Євгенію, дуже хочеться, дійсно, я перепрошую, але ми маємо продовжувати.
Де він тепер?
У нас ефір, надалі новини, і ми маємо продовжувати. Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, долучався до нашого ефіру. Сподіваємося, що дійсно усі винні будуть покарані. Ми цього
Я думаю, що